Виконуємо номер вісімсот сімдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши за допомогою знаків плюс і мінус висоти гір і глибини морів. Завдання перше. Висота гори Айпетрі тисяча двісті тридцять чотири метри. Друге. Найбільша глибина Азовського моря п'ятнадцять метрів. Третє. Висота Тарасової гори сто дев'яносто вісім метрів. Четверте. Середня глибина Чорного моря тисяча триста метрів. Приступаємо до виконання. Перше у нас висота гори Айпетрі тисяча двісті тридцять чотири метри. Плюс тисяча двісті тридцять чотири метри. Завдання друге. У нас найбільша глибина Азовського моря п'ятнадцять метрів. Мінус п'ятнадцять метрів. Завдання третє. Висота Тарасової гори сто дев'яносто вісім метрів плюс сто дев'яносто вісім метрів. І завдання четверте. Середня глибина Чорного моря тисяча триста метрів мінус тисяча триста метрів. Ми записали за допомогою знаків плюс і мінус висоти гір і глибини морів. Номер вісімсот сімдесят два виконано.